Ну, цей сюжет я роблю в основному для Східної України, через це буду користуватися трошки російською мовою. От, тому що Західна Україна, вона знає про цей музей.
Ну, якби на роботу. Він виграв конкурс літературний, і батька Юліуша запросили викладати в Віденський університет, де він і викладав польську словесність.
Ну, Юліуш багато подорожував по Європі, а мати його оставалася в Кременці. І от як вона пише до нього. В них були дуже особливі такі стосунки матері і сина. «Ніколи так, як зараз, не прагнула я вберегти твою долю від усяких впливів мінливої судьби. Мені тільки про те єдине йдеться. Вірю в те, що Бог, посилаючи на мене різні нещастя і болі, збереже тебе в нагороду мені за все, бо я в тобі живу, у твоєму щасті вся моя втіха. Дбай же про себе, бережи своє здоров'я, бо це мій єдиний скарб на світі, мій дорогий єдиний». От. Ну, а сам Юліуш, він писав такі листи до матері. «Найдорожча моя, не маю жодного приятеля, з ким би міг би я про все поговорити відверто. Тож нехай ці листи замінять мені все. Стільки років писані щомісяця, вони мусять бути найкращою історією мого життя. З них мусиш знати мене ліпше, ніж я сам себе, бо ніколи щоденника не пишу і не знаю». Ну, перекладів українською я взагалі не знайшов. Франко, він в основному Міцкевича перекладав, і Леся Українка також я не знайшов. Але є, щоб мати уяву, от, особливо для східної нашої аудиторії, щоб мати уяву, от як він писав, от в якому стилі, яка його поезія, є такий вірш на російській мові. І коли були повстання, там польські повстання 1830-31 року, то там така була лінія, що багато поляків відправляли на Сибір. І от у нього такий цікавий вірш на російській мові, щоб мати уяву, як ця людина творила. Називається «Огненный ангел слева стоящий». Огненный ангел, слева стоящий, крылом задел былую любовь. С тобой, о, с тобой в сибирские чащи, где вьюги проносятся вновь и вновь, где ты на могилах пасёшь оленей. Мой гроб — чудесная белая ваза, лилии ночью растут из неё, свет проступает прозрачнее газа. Музыки тихое забытьё. Ты повелеваешь душе: забудь, звукам стихнуть, свету уснуть. Ты в одиночестве под пургою громко молишься, и сквозь леса, точно алмазы одна за другою, звёзды молитвы летят в небеса.